Вітаю вас на каналі Українська хвиля. Є важлива інформація для одержувачів соціальної допомоги, соціальних виплат, а також пенсіонерів. Обидві категорії в зоні ризику і можуть втратити свої виплати з низки причин. Як відомо, з 1 липня Пенсійний фонд займається ще й нарахуванням і виплатами саме соціальної допомоги, чим раніше займалися органи соціального захисту. Наразі аж 39 видів державної допомоги нараховує і виплачує саме ПФУ. Тож багатьом українцям слід пройти ідентифікацію до 1 вересня, а також до 1 жовтня, тому що автоматичного продовження нарахування коштів не буде. Вказано у постанові Кабінету міністрів під номером 765 від 25 червня цього року. Але про все по порядку. Зараз надам деталі, а поки попрошу підпишіться на канал, якщо ви ще не з нами. Ми розглядаємо тут цікаві економічні та соціально-політичні новини, і нас уже понад 78 тисяч. Дякую кожному за довіру і за підтримку. Надзвичайно важливо, цінно і приємно. Тотальні зміни, які обіцяли українцям у липні, все ж таки мають місце бути. Пенсійної реформи немає. Її анонсували дуже довго, 2 роки минулий уряд, але він же пішов у відставку. Міністром соціальної політики став Денис Улютін, а замість Оксани Жолнович, а віз і нині там. Так що реформа наразі відкладається до кращих часів. А що стосується соціальної сфери, то тут дійсно багато нововведень. Тим, хто вже є одержувачем соціальної допомоги від держави, можна не хвилюватися принаймні найближчі 2 місяці, тому що у липні і серпні ця допомога виплачуватиметься в повному обсязі, якщо вона вже була раніше призначена. Але з 1 вересня вже, як то кажуть, є багато нюансів. Ось що вказано в урядовій постанові. Протягом липня та серпня Пенсійний фонд має надіслати отримувачам соціальних допомог повідомлення про необхідність звернутися до 1 вересня цього року до органів Пенсійного фонду для подання заяви або інших документів, необхідних для встановлення права на продовження виплати грошових допомог. Тобто потрібно з'явитися з документами для того, щоб виплати продовжувались. Автоматично вони з вересня не продовжуватимуться. В постанові зазначено, що Пенсійний фонд має одним із наступних способів сповістити громадян, тобто паперовою поштою листа прислати, чи електронною поштою, чи подзвонити, чи за допомогою інших доступних технічних засобів. Якщо ви не отримали цього сповіщення і з 1 вересня можете залишитися без своїх грошей, тому що не знали про ось таку перевірку, але тепер знаєте, тому що це безпосередньо вказано в документі. Наголошено в цій урядовій постанові, що якщо працівник пенсійного фонду з тих чи інших причин не зможе зв'язатися з отримувачем соціальної виплати однієї з тих 39 То складається відповідний акт, і з вересня місяця вже буде обмеження виплати. І, звичайно, потім її можна буде поновити, але знову ж таки про це слід подбати заздалегідь, щоб не зіштовхнутися з ось такою проблемою. Є категорія українців, яка повинна до 1 жовтня пройти обов'язкову ідентифікацію, інакше виплати точно не будуть для них продовжені. Йдеться про громадян, які проживають або проживали на тимчасово окупованих територіях. І раніше діяла постанова під номером 214 від 7 березня 2022 року, коли розпочалася війна. І там виплати продовжились, навіть якщо закінчувався термін дії статусу інвалідності. Зараз цих привілеїв вже немає, і наша влада вирішила не виплачувати кошти тим, хто не може фізично підтвердити свою особу і те, що вони мають змогу отримувати виплати. Відповідно, щоб не втрачати кошти державні. Саме повідомили у пенсійному фонді. Якщо ви вже отримуєте виплату, передбачену відповідними постановами, нічого для вас не змінюється. Але для отримання грошей вам необхідно пройти особисто обов'язкову ідентифікацію до 1 жовтня 2025 року, тобто залишаються лічені місяці. Нові заяви на призначення соціальної допомоги з 1 липня розглядатимуться органами пенсійного фонду. А тим, хто вже є отримувачем, проходьте ідентифікацію. Ідентифікацію можна пройти різними способами. В описі під цим відео я дам і посилання на ролик, скажімо так, наглядно, щоб подивилися, як це можна зробити через Дію. А також інші способи – це відеоконференц-зв'язок, це безпосередньо через кабінет свій в пенсійному фонді на веб-порталі та інші варіанти. Виберіть для себе той, який підходить найбільше. Наголошують ось що представники ПФУ, що якщо ідентифікація отримувачів соціальної допомоги не відбудеться до 1 жовтня 2025 року, відповідна виплата буде призупинена відповідно до ось цієї ідентифікації. Тепер, що стосується саме пенсіонерів, Кабінет міністрів виявив нецільове витрачання коштів з державного бюджету. Станом на кінець 2023 року на рахунках Ощадбанку було накопичено аж 10 мільярдів гривень, які не знімалися пенсіонерами. І таким чином ці гроші будуть повернені до пенсійного фонду назад, їх просто перерахують. Тут йдеться не про всіх пенсіонерів, а виключно про тих, які одночасно відповідають трьом наступним умовам. Вони є або були внутрішньо переміщеними особами, тобто переселенцями зі статусом ВПО з територій, окупованих до 24 Лютого 2022 року. Вони отримували пенсію як ВПО до початку повномасштабного вторгнення. І також це громадяни, які не користувалися своїм пенсійним рахунком понад рік або понад півроку, тобто 6 місяців не проходили фізичної ідентифікації. І кошти людини, яка вже пройшла фізичну ідентифікацію або пройде її до моменту фактично перерахування коштів з рахунка до пенсійного фонду, залишаються у банку і не переводяться до ПФУ. Тобто просто потрібно ідентифікувати, підтвердити свою особу, що ви є живими, здоровими і здатні отримувати виплати від держави і надалі. Також посилання на це повідомлення від пенсійного фонду надам в описі під цим роликом. Переходьте і ознайомтесь. Що стосується нової базової соціальної допомоги у розмірі 4,5 тисячі гривень, то заявки на неї вже багато хто подав, але зараз це можна зробити виключно фізично, тобто через пенсійний фонд або через ЦНАП. А через Дію і онлайн через пенсійний фонд поки що можливості немає. Слідкую за цими нововведеннями, обіцяли запровадити найближчим часом, але поки що такої можливості немає. Багато хто вже подав заявки на цю виплату, і розгляд продовжується. Не так це швидко буде, тому що в пенсійному фонду, об'єктивно додалося роботи паперової, перевірки, потім ще будуть ідентифікації, тобто є їм чим зайнятися, як би не хотілося би їх тут, скажімо так, насварити, що не встигають, але чисто об'єктивно дуже багато завдань передано з органів соціального захисту до сервісних центрів, до ПФУ. Тому будуть затримки, але обіцяють все це полагодити, вирішити, запровадити мобільний застосунок, щоб можна було через Дію подавати заяви. Тобто обіцяють таку лагідну цифровізацію, обіцяють покращення життя, але ми бачимо поки що, що якесь є таке ускладнення всіх моментів, тому що раніше люди просто зверталися до органів соцзахисту, до цих совбезів, як їх називали, а зараз все якось перевернулося з ніг на голову, і всі виплати, всіма цими допомогами займається саме пенсійний фонд. І як швидко вони там зможуть все налагодити роботу, то велике питання, але певні затримки, звичайно, будуть. Взагалі такий цікавий момент, взагалі не зрозуміло, чому заздалегідь не можна було повідомити про ось такі масштабні зміни, тому що ніхто ж не знав, що так воно буде. Ніхто не знав, що в нас зміниться уряд, що в нас буде новий міністр соціальної політики, що пенсійної реформи не буде, що будуть ось такі зміни в соціальній сфері. І якось це не оголошують, немає якоїсь офіційної інформації, чому було скасовано пенсійну реформу. Тобто зрозуміло, що є дані, що її не буде, принаймні влітку, але немає роз'яснення, якогось чіткого, зрозумілого пояснення людям, що їм потрібно робити. Ось є постанова, ось заходьте, ось дивіться. Тобто, ну хто, скажімо так, з мільйонів українців буде шукати постанову, не всі мають доступ навіть до інтернет-ресурсів, скажімо так. І тому є багато складнощів, чому не було роз'яснень, чому не було якоїсь офіційної інформації, чому немає такої налагодженої комунікації між громадянами, між суспільством і представниками нашої влади. Але поки що так, як є, продовжую слідкувати за змінами, за нововведеннями в різних сферах нашого з вами українського життя. Якщо ця інформація була для вас корисною, підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Також долучайтеся до мого телеграм-каналу, де я щоденно поширюю найцікавіші і, на мою думку, найважливіші українські новини. Тому приєднуйтесь і бережіть себе.